Короче, мужики. Ой, всім привіт, всім слава Україні. Хлопці так просять, не можуть, не можуть дождатися. І я вже сьогодні, короче, ще трошки доробляв трактора, бо я трошечки запізне зажигання поставив. Одну прокладку треба було викинути. Знайшов я метку. Метка хуйня, зробив свою. Одним словом, дивимося відос вашого любимого Тобіша. Маємо чай. Конфети вже зжер. Я п'ю дозами. <clears throat> У мене було тут всякі конфети кольорові, а їх вже нема. Ну давайте подивимось. Не знаю, яка в мене буде реакція. Я в основному вибираю такі о зубрики, оце все. Десь ще мій шефенджик так є серед їхніх відосів. Ну давайте побачимо, що вони там за херню пиздіти будуть.
На них ваши, дорогие друзья, внимание, потому что это канал Мини-Трактор. Всем приветики. Это то, что заменит в скором будущем многих людей мототракторы.
Дивіться, <clears throat> за те, що було ще от рік тому, рівно, ну трошки більше, такі відоси в них ще раніше були. Вони ще раніше це признавали, що такі тракторі замінять всі мототракторі. А потім в них в голові, коротше, взірвалася бомба нахер, підгоріла срака, і треба було різко рішати, що робити. Задирати самошедші гроші за того трактора, бо мототракторі пішли по пізді. Дивимося, давайте більш так. Ну це теж шарашкіна контора. Я так. Вони мені такі смішні, ну коротше.
Это хитовая такая штука, которая, вероятнее всего, будет только дорожать. Сейчас
А, сука, блядь, підер нахуй. Конечно, буде дорожать. Ясен пен, що буде дорожать, бо ви уроди нахуй. Це, короче, вся основна хрень, здається мені, перше, саме перше, оцей тракторець зелений іменно, появився тільки от на цій площадці, до речі. То вони гниди вже з такою монополізацією нових видуманих тракторів 245-х і так далі. Був Форте Зубр 240. Пожалуйста, 2700-2800 доларів. Якого хуя, блядь, 3500? Без фрези. З фрезою зараз 4100, 4200. Гандони, блядь.
Мы можем вам дать самую выгодную цену на Зубр Т-24.
Ну, допустим, він там піздарнув, не так називається. Вони можуть дати саму вигідну ціну, бо вони його видумали. І потім, блядь, тим підараси користувалися. Я от за те і говорю.
Зубр Т-25 Pro. Все вот эти модели именно с трехточечной системой навесного механизма и вот такой вот трансмиссией. Я вам сейчас не говорю про мототрактора, потому что у них свои задачи, свой функционал.
Так.
Но вот здесь уже заложено Запас мощности, запас прочности в этой коробке, ресурс наработки.
Допустим.
Потому что сделана коробка по образцу коробки тракторов Шифенг.
Нет, сука! Ну, блядь, ви задовбали нахуй. Та це в інтернеті, блядь, написано. Це КПП зроблено по тракторах Сінтай 120, Сінтай 180. Середнє щось між ними, нахуй. Який шифінг, нахуй? В шифінга була і це тайшанівська коробка. А це не те зовсім. Ну, короче, блядь, неважно.
Их репутация говорит сама за себя.
Допустим.
Вот. Здесь все очень похоже, только чуть-чуть все покомпактнее, поменьше. Но все равно. Даже рукава заднего моста отличаются от
Допустим, рукава, хуй з тобою.
Мототракторных. Плюс он сохраняет небольшие
Так як вони отлічаються? В мототракторні рукава, як кажуть, вони ще можуть бути й довші. Це не в довжині діло, а в товщині, блядь. Та, короче, і взагалі в строєнні, де там що внутрі, і де опора, йде сама головна нагрузка, коли йде по одному підшипнику, йде на диференціал. Якщо диференціал гімно, то воно крутить, блядь, його. Ти мені там, блядь, не розказуй за ті рукава і за ті чулки, вони там до сраки. Як має зламати, то зламає.
Габариты, плюс-минус как мототрактора, только у него тут двадцатка уже эти колеса Задние, то есть он выше, но он все равно компактный, он небольшой, У него хороший радиус поворота, хороший выворот.
Ну. Ну. Хорошо.
Вот.
О. Бачите, що тут нема рульової тяги, блядь. А ті придурки з цього во нахуй, з розвілки поставили тут. І не тільки вони, і з мотокосмоса. Вони всі інваліди. Ну то ж треба спочатку подумати, як то воно має бути, попробувати. А те, що трактор не повертав зовсім в мене, поки я до нього не вліз, то нікого не їбало. Це які зборщики, які менеджера, нахуй.
Вот удобно будет на небольших участках там делать соседям огород, копать им картошку.
Так. Це все добре.
Нормальная, адекватная толщина металла везде вменяемая. Позволяет навесить еще утяжелители дополнительно наперед, назад, еще килограмм 120 на него накинуть, 150 может.
120, так ще сказав 150. Ну от якраз я 150 на нього навісив. 100, 140. Ні, вже спиздів, блядь, 130. От. То якраз посередині між 120 рахує і 150, грубо кажучи. Допустим, це все херня. Ну от є такі речі, блядь. Оце він так більш-менш розказує. Ви, звісно, не те ждали, да? Давайте десь там, де він. Блядь. От сука, ну короче, мусите подождати. Отак. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. О, блядь, він мені такий смішний, короче. Десь тут був такий відос, ще один. О, стійно. Конкурс якийсь там, ще щось, ладно, хуй на нього.
Анона.
Тракторного завода сборки. Старая модель на обзоре Кентавр 160.
Так.
Вот такие вот мототракторы.
І скажіть мені, будь ласка, от на вигляд, блядь, чим він відрізняється від 160-го ДВ? LXL, LX так далі. Чим? От зараз він це во начне піздіти, блядь. Ми зараз всі послухаємо, що ти лепиш.
С Днепропетровского тракторного завода сборки. Старая модель называлась ДВшка, по-новому называется Кентавр.
Опа.
Произошел ребрендинг полностью.
Так, ребрендинг повністю. Це повністю просто поміняли назву повністю. Все. Ну от хватає совісті, і потім все одно цей трактор дорожчий. Збирають його з тих запчастин, які лежали хрен зна коли, бо їх ніхто десятками не заказує, їх заказують сотнями. І хай не розказує, блядь, тут.
Компании что-то поменялось в мототракторах, плюс-минус, там где-то усилили вот перемычку между крыльями. Но, друзья, остается тот же самый мототрактор, никаких глобальных изменений нет.
Ну правильно, блядь. Так де ціна взялася? Це те саме, що було абсолютно. За назву я зрівнював раніше ціни, бляха-муха, га? Якого чорта ти, падлюка, ліпиш нові назви і ліпиш нові ціни? Чого нові ціни? Трактор старий, все старе, ніхуя не помінялось, а ціна помінялась. Запчастей тих, що були. Горілка подорожала, щоб зборщикам давати на горілку, блядь. Я не можу поняти, чи ви горілку то купляєте. Начинайте вже гнати ту горілку.
Ничего тут заливать не буду, что-то кардинально другое.
О, хорошо, добре, залівати не буде, це вже не цікаво. Цікаво, що він розкаже по цих во. У мене тут були десь, блядь. Варіант. Так. О! Давайте подивимося трактором, яким можна заробляти гроші.
Там 120-150 тысяч гривен на
Гривень.
полноценный трактор, но вы не хотите себе мотоблок, не хотите себе корча ременного, да, но у вас нету там, допустим, чтобы там взять
Так що ти показуєш? Це ремінний трактор.
Синтай там, или там ДВшку, или там, ну, любые другие из тракторов подороже, но вам надо, чтобы он был надежный, чтобы он мог работать полноценно как трактор, а не мучиться с одноточкой и постоянно чинить коробку, то вот этот вариант именно для вас. Почему? Потому что здесь, несмотря на то, что он габаритностью и некоторыми параметрами схож с мототрактором, схож, обратите внимание.
Блять, хлопці, щось скучний випуск, нахуй. Щось, що не включу, вроді не пиздить такої хуйні, чесно кажучи. Те, що вони пиздюки, то понятно, от, але якось адекватно. Що то мені, не везе щось? А ну?
Здесь вот именно вот такая коробка, кто знает, кто разбирается, понимает, вот этот вот самоустройство между
Ну-ну-ну. Те, що між ногами воно, коротше, воно, ну, це лично для мене хреново. От, наприклад. У мене з правої сторони взагалі супер.
Кулиса, вот это, и пониженное, повышенное отдельно, как в Шифенге. То есть тут уже ничего нет общего с мотоблочной коробкой. Плюс еще дополнительный ВОМ есть.
Слава богу.
Вот он.
Що ж? Де дополнительно? А, да, кстати. Блядь, хлопці. Розйоба щось не получається. Прийдеться щось інше шукати. Давайте тако. Я це відео викладу, ви подивитеся, і ми тако подумаємо, що не такий вже він і довбойоб, оказується. Ну, є відоси, звісно, де він геть морозить херню, я це пам'ятаю, але я їх зараз знайти не можу. Да, це дополнительний ВОМ, тільки що тут неудачно підлога зроблена. Це трохи тупа херня. Підлога тут має бути вище, на рівні з пластиною, на яку стає цей насос. Короче, блядь, то не так херово, блядь.
Зашитый. Вот. С минусов, конечно, то, что все-таки идет еще один цилиндр и ременной привод.
Опа, хлопець, я тебе перехвалив, бля. Ви почули. Ще раз.
С минусов, конечно, то, что все-таки идет еще один цилиндр и ременной привод.
Ти що, долбойоб? Який мінус? В чому мінус? Трактор ДТ-20, один циліндр. Комбайн СК-5 Нива, ремінний привід. Що ті тракторі і ті комбайни не працювали? Сорян. Ну але ж не було проблем з ними ніяких. І до чого тут там мінус один циліндр? Дивіться, <clears throat> наприклад, комусь там, в когось мігрень, в когось срака свербить, в когось ще якісь проблеми. Що, наприклад, трясеться там, цього. Так це не така вже й вібрація, пацани. Я виставив всі шестерні по метках, бо в мене, кстати, один з балансировочних валів був через зуб з попереднього разу. І в мене була більша вібрація. Я зараз зняв пластину, поставив його так, як треба. Вибив на все по нулям вибив, по тройкам, ну там, коротше, хто знає. Типу. Можна стакан з горілкою ставити на капот, понімаєте? Повінця. Ну і ще плюс клапана отрегулюю. Зовсім взагалі і тихо стало. Перестало хлопати з воздухана, там тири-пири. До чого тут? А ремні до чого? Чого мінус, що ремні? Я не можу поняти, бля. А ось хай скаже.
Вот, но это уже Совсем другой трактор, потому что основная боль мототракторов была всегда вот трансмиссии, потому что Вечно что-то разваливалось, отваливалось, сыпалось, Все эти вещи.
Допустим. Ну, хорошо.
Старый скаут.
Так.
Вот, но это Форте 181. И его самый основной плюс, что он дешевый. Он может быть вам выйти с комплекта с фрезой.
А на моторі тут, во, мені кажеться, я не знаю, в кого в них бачив, литьё 11.2.0. І зазначена потужність 12,8 кВт. Чи то 12,5, понімаєте? Ну тобто вони вже самі не знають, що вони роблять. Один плюс великий, полуося грубші, і мені кажеться, що фортехи додумалися і ставили все-таки підшипника другого тут внаружі. Допустим, хуйня.
Дешевле, в принципе, плюс-минус, чем там 246 шифенг.
Так.
Да?
І дивіться, в чому прикол. Можливо, той його трактор не буде робити того, що буде робити Шифенг. Потому що мужики, які складали і придумували Шифенга, в них зіграла клепка в голові, і вони зробили утяжелителі на задні колеса і зробили їх вужчими. Розумієте? І, возможно, цей трактор з шифенгом так якби не перетягнуться, так як от Зубр 240, да? З шифенгом можуть побадатися. І я побадався з ДВ 240 давно вже. Але діло в тому, що смотря ще на яких ґрунтах. Тобто, якщо земля розсипчаста, широка резина трошечки йому спляше в другу сторону. Бо буде просто гладити, гладити і так далі. А вужча і важче колесо вріжеться в землю, рване і потягне. Через те дивіться, якщо взяти такі от тракторі, щоб на його 18 кінських сил була кругла тонна, то то був би ахуєнний трактор. Настоящий. Неважно, що тут один циліндр і так далі. Те, що вони все говорять, це все просто бред. Того, що в них все впирається в мощність, ще там кудись. Хтось там красиві цифри говорить, що то ой-ой-ой, блядь, не знати що, та дивися, блядь, 23 лошаді. От над Валерою є що говорив, бо він просто плете дебільні речі. Цей Тобіш, да, він часто говорить це слово, кстати. А зараз ми подивимося. О, ясен хуй, блядь. Ну от як зробити, блядь, щоб воно. О. Вам вже надоїло, вам вже скучно, певно. Щось в мене не те настроєння. Блядь, він щось там плів нахуй.
Ну, о, цікава назва. Йобаний в рот, там можна голову дірвати нам. Ну те, що вони на них толком їздити не вміють, це хуйня, неважно.
Друзья, если вам не хватает на какую-либо покупку, но вы не хотите влазить в сраный кредит и платить огромные проценты на ту же покупку техники или просто каких-либо товаров, реально попробуйте карточку Необанка. Там
Іди нахуй. Ще, блядь, Ще чого не було, блядь.
друга. Очень.
Яку рекламу мені тут за лупу?
Трактор. Действительно необычный, классный, надежный трактор с китайского сегмента, с бюджетного сегмента, который
Класний, надіжний. Дивіться, що мені. Я не знаю. Мені б лічно язик не повернувся сказати за щось надійне, якби я ним не користувався рік. Надійність, дивіться, поки новий, є така період користування, поки новий. Поки обкатка, поки бережне користування. І потім, коли отримав пізди. І от на протязі тих всіх етапів можна судити про надійність трактора. От він продає, йому треба, він часто говорить цю хуйню. Йому треба сказати: трактор надійний. А надійний він чи ні, вони ні хрена не знають, чи він надійний. Допустим, я от не бачу за трактор.
Действительно может похвастаться.
О, стоп, стоп, стоп. Це вже щось цікаве. Це мотор Mitsubishi, кстати. Якщо вони правильно говорять все тут, а не піздять. От. Ну, хз, типа. Допустим, хороший колір, якась інтересна емблема. Новий якийсь оригінальний дизайн. Все. В трактора сумасшедша ціна.
Что самое важное? Отменным качеством. Что-то сломали. Отменным качеством Это раз.
Машину твою.
Качественным, своевременно обслуживаемым сервисом для клиентов с региональными представительствами по всей территории Украины, с хорошим именем, известным не только на украинском рынке. Вот что очень важно, что некоторая техника существует только в формате Украины, там, допустим, те же ДТЗ, их нет в других странах, нет представителей ДТЗ, это просто компания, которая покупает запчасти на разных китайских заводах, в Украине их собирает.
Опа, бачите, случайно, але засвітили ДТЗ.
Значить, не один я так думаю.
Это бренд с мировым именем. Это дает, соответственно, другой уровень качества даже в деталях, в каких-то в мелочах. В качестве лакокрасочного там покрытия, отделочных материалов.
Бля. Блядь, та що він все по темі говорить, хлопці, блядь. Щось, коротше, сьогодні не той день, щоб його в'їбати. Знаєте, не такий він і довбойоб. Я вже другий раз це сказав. Ну так, геть таких страшних косяків не було, крім там мелочей. Давайте я на завтра пошукаю ще трошечки, сьогодні так виложим просто такий лайтовий відос. А може давайте такого, пацани? Пацани, завдання. Всі, хто дуже сильно в лапках любить спекулянтів, кидайте мені ссылки. Кидайте на Viber, кидайте в Instagram, кидайте в Telegram. Номер всі знають мій. Кидайте мені, і я буду дивитися. Я буду, бо я вже один раз їх в'їбав трошки. Нормально я їх в'їбав. Тільки там не Тобіш був, а цей другий. Як його, блядь? Коротше, не знаю. Одним словом, хлопці, кидайте відоси, які вас нервують, бо я так відосів купа, я всі передивитися не можу. О, так що, бо бачу, щось він, ну, більш-менш терпимо.
Что вроде как бы не важно о ключах коробки передач. И это не просто какая-то, да, дрочилка непонятная. Оно вот приятное на ощупь, оно удобное, чтобы, соответственно, оно все с друг другом состыковано, синхронизировано.
Добре. Коротше, щось не вийшло сьогодні виїбати нікого, блядь. Піздець, чесно кажучи. Я розстроєний. Я розстроєний. Ну да ладно. То есть, хуйня. Ладно, херня, побачим. Побачим, як воно все відбудеться. Потім скидайте відоси, прошу вас, бо бачу, що, коротше, доїбатися, грубо говоря, сильно немає до чого. Ну, поки такий формат. Знаєте, періодично. Нормальний, а періодично от нема контенту, щоб знімати, чесно кажучи, в плані того, що оглядати. Так що я попробую зараз ще підскочу свого трактора, зніму, розкажу ще одну хуйню по метках. От. Так що наразі, хлопці, поки що будьте всі здорові.